Дарницька ТЕЦ у Києві розбита. Коли повернуть тепло після найпотужнішого російського удару по енергетиці цього року? Та чи є альтернативи великим теплоелектроцентралям? Про це сьогодні будемо говорити з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Отже, обстріл російський по енергетиці у ніч проти 3 лютого став одним із найпотужніших, це підтвердили у ДТЕК. А специфіка була його в тому, що він зачепив одразу кілька регіонів. Зокрема, у Києві без тепла залишилися Дарницький, Дніпровський райони, Вінниччина, Одещина і Дніпро частково опинилися без світла. А у Харкові влада оголосила надзвичайну ситуацію, злила теплоносій у понад 800 будинках. Наскільки важко буде стабілізувати ситуацію, зважаючи на ось такі масштаби пошкоджень? Ну і, в принципі, те, що після такого потужного удару у нас в країні зараз немає блекауту, чи означає це, що наша енергосистема вистояла?
Ну, у нас ще до цього не було блекауту. Значить, в принципі, нічого нового не відбувається. Рашисти як обстрілювали енергетичну систему, так і обстрілюють з регулярною періодичністю, там 7-10 днів іде обстріл, потім енергетики ремонтують, що там відбувається після цих обстрілів. Бо Росія накопичує ракети і знову йде обстріл. Тобто в такому режимі ми постійно живемо.
Але, пане Володимире, тут, перепрошую, президент наголосив саме на цьому обстрілі, як на такому найбільш жорсткому, жорстокому, тому що, зважаючи на те, що погода була мінусова, на більшій частині території мінус 20 і нижче, і ось Володимир Зеленський зазначив, що росіяни навмисне скористалися цим так званим енергетичним перемир'ям, накопичили ракети і завдали удар ось саме зараз, і ще й такий потужний, про що зазначили в ДТЕК.
Да, але ви у мене ж питали про блекаути, про енергозабезпечення, не теплозабезпечення. Теплозабезпечення – це дещо інша річ, розумієте? Якщо ви задаєте питання про теплозабезпечення, це інше питання. Та я на нього теж можу відповісти, хоча я не великий спеціаліст в галузі теплозабезпечення. Ну, дійсно, тут президент правий абсолютно, що ніякого насправді перемир'я і не було. Це просто за перемир'я прийняли паузу, в якій Росія накопичила більше ракет і підготувалася краще для того, щоб вразити найбільш такі об'єкти чутливі саме в опалювальний сезон для споживачів України, коли люди сидять без опалення взимку. Значить, і це саме це Росія планувала, тому тут абсолютно зрозуміла її ціль. Вони бачать, що вони не можуть зруйнувати енергетичну систему, тому вони б'ють по більш болючому, по найбільшому болючому, великі морози саме по системі теплозабезпечення.
Та, воно все безперечно пов'язане. Коли ми говоримо про Київ, то і міністр енергетики визнав, що 5 балістичних ракет прилетіло по одній із київських ТЕЦ, яка, власне, і забезпечувала теплом Дарницький район, Дніпровський район. Ну і те, про що говорив Денис Шмигаль, що вони виведені із ладу на тривалий час. Тобто терміни, коли вони будуть відновлені, вони не озвучуються. Чи означає це, що мешканці принаймні цих двох районів, вони залишаться без опалення до кінця цього сезону? Ну і в такому разі, чи не треба і нам, приміром, як у Харкові, в цих районах зливати теплоносій?
Ну, це я не можу радити з цього питання. Тут є відповідальні люди, є Київтеплокомуненерго, водоканал, значить, Київська міська адміністрація. Вони мають, Київська військова адміністрація, вони мають вирішувати, чи зливати, чи не зливати енергоносії. Такі ситуації, це залежить від того, наскільки є можливість швидко відновити подачу тепла. Ну, я цією інформацією не володію і просто тут не можу нічого сказати.
А те, що стосується опалення, ось на офіційному рівні підтверджено, і президент у вечірньому зверненні зазначив, що Дарницька ТЕЦ, вона розбита. Приїздив генсекретар НАТО Марк Рютте, він відвідував її, показували насправді ці жахливі кадри. Приміром, Станіслав Ігнатьєв говорить про те, що і ще одна ТЕЦ в Києві, ТЕЦ-6, вона так само виведена із експлуатації. Залишається одна ТЕЦ, то звісно, що опалення стане менше. На що варто розраховувати киянам, враховуючи, що ось ми маємо дві розбиті ТЕЦ?
Ну, знов таки, ті ТЕЦ живили райони
Угу.
лівобережжя, також Теремки, Голосієво, так сказати. Ми не будемо розкривати карти яким чином у нас значить, забезпечується теплом інша частина Києва, для того, щоб не надати ворогу інформацію зайвої. Да? Тобто тут дійсно є величезні проблеми з теплом у цих районах, що я сказав, стосовно як справитися з цією задачею. Ну, є декілька способів. Це, мабуть, і потрібно якось терміново завозити в Київ когенераційні установки з інших міст, які, тому що було встановлено когенераційних установок десь 250 штук у нас по Україні, а 200 не встановлено і практично і нема змоги їх встановити. Тому частину потрібно.
А чому?
Ну, є багато проблем, фінансових проблем. Не кожне місто, не кожен регіон здатен встановити ці установки через технічні проблеми і фінансові. Для того, щоб їх встановити, це потрібно робити проєкт і потрібні певні гроші і спеціалісти. Не всіх ці можливості існують, розумієте, не всіх регіонах.
Я правильно, пане Володимире, щоб ми на цьому зафіксувалися, правильно розумію, що нам ці когенераційні установки ще роками раніше і в цьому році передавали наші західні партнери, але ця сама установка – це ще не повний комплект, який би забезпечував мешканців світлом і теплом одночасно. Тобто ми ще маємо вкладати сюди іще додаткові фінанси, і оскільки ми їх не маємо чомусь, хоча б це фінанси, які йдуть не на оборону, а, так би мовити, на цивільне населення, і мали би бути у нас ці кошти, то ми не маємо змоги їх під'єднати, вони просто стоять безкорисні.
Да, абсолютно так. По-перше, частина цих когенераційних установок, вона не прийшла в повному комплекті, і треба закуповувати додаткове обладнання. А потім я вже сказав, що це потребує значить, розробки проектної документації і підключення. Це теж достатньо великі гроші, це мільйони, десятки мільйонів гривень в окремих випадках, які не мають просто окремі райони там і містечка.
А на майбутнє, уявімо, <laughs> дуже хочеться, щоб дуже скоро закінчилася війна, ці когенераційні установки, вони можуть стати ефективною складовою нашої енергетичної системи?
Ну, да, якщо ж ми йдемо шляхом децентралізації, як відомо, да, тобто зараз тому децентралізація це Значить, в формуванні нової енергетики когенераційні установки також грають достатньо помітну роль для того, щоб не залежати великим містам, мільйонникам від величезних таких ТЕЦ. Ну, ми бачимо, наскільки це є небезпечно. Тому потрібно також і займатися децентралізованою генерацією, в тому числі за рахунок когенераційних установок, міні-котелень, значить, генераторів, потім використовування біометану, energy storage і так далі.
Угу.
Тобто це все елементи політики з децентралізації. Але з іншого боку, це не все так швидко робиться, тому що замінити такі величезні потужності, як ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, і в Києві ж ви бачите, не тільки в Києві, а в Харкові великі проблеми, там же у них розбили їхню там Харківську ТЕЦ, і теж 800 будинків залишилося без тепла. І важко це чимось замінити дуже швидко.
Пане Володимире, а ось хочу, аби ми з вами проаналізували. Ви перелічили кілька таких систем, які б могли стати альтернативою теплоелектроцентралей, зокрема міні-котельні, генератори. Читала у мережі про те, що деякі експерти висловлюються про те, що міні-котельні, вони можуть нести загрозу, екологічну загрозу навколишньому середовищу, мовляв, там із труб на рівні багатоповерхових будинків, на вищих поверхах можуть викидатися якісь шкідливі власне речовини. І на противагу ось генератори, наскільки вони можуть бути потужними, аби справді забезпечити таке велике місто-мільйонник. Ось якщо можна проаналізувати, порівняти ці системи, наскільки вони нам можуть допомогти, чи це все працює тільки в комплексі?
Ну, зараз потрібно цим займатися в аварійному режимі, тому що тут не до вибору, розумієте?
Угу.
Ми не можемо чекати, поки люди замерзнуть. Тому потрібно користуватися всіми засобами, що є, що наявні, всіми установками, всіми модульними котельнями, всіми генераторами, щоб якось врятувати здоров'я людей. Я слухаю.
У нас їх багато, ось ви зазначили про 250 когенераційних установок, але сказали, що це не найближчий час, коли ми їх введемо в експлуатацію. Ось зазначала
Ні, трошечки не так. Я сказав, що 250 ввели, 200 не ввели.
200 і ще не ввели, та, перепрошую.
Це не мої слова, це я спираюсь на слова першого віце-прем'єра, міністра енергетики пана Дениса Шмигаля.
Та, у Верховній Раді він, коли вступав на посаду, була у нього така промова.
Да.
Стосовно міжнародної допомоги, ось Якщо я не помиляюсь, Міністерство енергетики говорило про те, що отримало близько 700 одиниць енергетичного обладнання загальною потужністю близько 1 гігавата. Що ми насправді зараз маємо від наших міжнародних партнерів? Наскільки це багато, ось ця генерація 1 гігават? Якщо пояснити простими словами, що воно нам дасть?
Ну, щоб ви приблизно зрозуміли, що таке 1 гігават, це один атомний блок. Да? Тобто або приблизно 60% споживання міста Києва. Оце що означає 1 гігават. Ну, начебто багато, да? Тобто, але якщо у нас дефіцит потужності на сьогодні в країні 7 гігават, то це начебто і не так багато, правильно? Тому, в принципі, потрібно дивитися, що нам в першу чергу зараз потрібно. Да? Що потрібно? В першу чергу нам потрібно спасати людей, які сидять без тепла. І тому сфокусувати всю увагу саме на це. А це потрібно ставити терміново міні-котельні, подавати людям в пріоритеті електричну енергію, щоб вони могли опалюватися електроприладами, але роз'ясняти людям, що не потрібно все включати відразу, іначе полетить, значить, кабеля полетять там і буде ще для них гірше. Ну і ставити генератори, де це можливо. Значить, оце, от, я думаю, першочергові мають бути ці заходи. Якщо де в яких домах неможливо це зробити, чи за якихось причин, то потрібно просто надавати людям інші можливості пережити цю зиму в інших приміщеннях. І це потрібно робити абсолютно терміново.
Ну та, насправді, ще на вчора, <laughs> якщо чесно. Пане Володимире, ось коли говорити про альтернативи, коли була така критична ситуація в Деснянському районі, на Троєщині у Києві, ми бачили, як розгортали там наметові містечка, тому що, власне, той район був переважно без опалення. І тоді влада говорила про одне із таких рішень, як компенсувати тепло за рахунок того, що цим мешканцям менше вимикали б світло, і вони там більше користувалися електроприладами для нагрівання приміщення. Чи можна зараз, зважаючи на те, що в нас ситуація погіршилася, дві ТЕЦ виведені з експлуатації, Знаємо, які зараз райони, власне, потерпають. Чи можна цим мешканцям так само зараз подавати більше світла? І чи за рахунок чогось, головне питання, якщо подавати більше світла, аби люди грілися, то чи не постраждають інші?
Ну, ми ж частково це питання торкалися з вами, да? Що дійсно в такій ситуації потрібно людям в пріоритеті надавати електричну енергію в ті будинки, де вони сидять без тепла, щоб могли компенсувати це тепло електронагрівом своїми приладами. Але паралельно потрібно пояснювати людям, що не слід все вмикати відразу, да, що користуватися по черзі. І опалювальні прилади включати не на 100%, а на 50% чи на 60%. І в іншому випадку можуть просто залишитися без електричної енергії, полетить проводка там в будинках, кабелі там, і буде також біда, розумієте? Тому думаю, що це один із варіантів важливих, яким потрібно займатися. І займаються. Наскільки мені відомо, відкіля беруть електричну енергію, ну нас же ж беруть електричну енергію, можна брати чи з об'єднаної енергетичної системи, якщо така можливість є. Якщо такої можливості, це ж не така велика кількість людей, це не десятки мільйонів людей, да, без опалення сидять, а сидять там 100-200 тисяч, я не знаю. То, в принципі, перерозподілити цю електроенергію з об'єднаної енергосистемою, з енергосистеми, де це можна, це правильно, де не можна, там потрібно підвозити генератори, там потрібно підвозити міні-котельні.
Чи достатньо у нас генераторів, міні-котелень? Як би ви взагалі оцінили допомогу наших західних партнерів в такий критичний момент? Наскільки вони допомагали нам до цього і наскільки оперативно зараз втручаються в ситуацію?
Ну, потрібно насамперед мати власний план забезпечення теплом, електричною енергією в країні. Да? Тобто сподіватися тільки на наших партнерів немає сенсу. Да? Тобто вони можуть щось допомогти, там 10-20%, але на 80% місцева влада, центральна влада має займатися і самостійно цими проблемами, підготовкою до опалювального сезону, підготовкою аварійного обладнання, тобто підготовкою, значить, заживлення критичної інфраструктури. На жаль, у нас в Києві, наприклад, до цього часу навіть водоканал не був заживлений альтернативними джерелами.
Угу.
Це дуже погано. І також це стосується теплозабезпечення. От цим потрібно, щоб займалися насамперед, не сподівалася наша влада на місцева і центральна на партнерів, да, і не біжала до них у січні, коли вже такі морози, а треба робити все в плановому режимі, значить, заздалегідь, тобто діяти не реактивно, а проактивно.
Ну, насправді ми почули від наших партнерів слова підтримки, як завжди, про те, що весна настане, зима коли-небудь <laughs> закінчиться. Ну і, власне, про закінчення зими. З 5 лютого синоптики прогнозують пом'якшення температури, пом'якшення морозів. Але чи дозволить ось ця погода більш лагідна нам швидше перейти до стабілізаційних графіків, до повернення тепла? Чи все-таки ми очікуємо на ремонт ТЕЦ і на те, аби швидше під'єднали ці всі міні-котельні, генератори і установки когенераційні?
Ну, одне інше не виключає. Ми ж не можемо чекати весни, поки люди мерзнуть. Да? Що ми скажемо, мерзніть далі, там, значить, і ми будемо чекати весни. Це ж неправильний підхід. Тому зараз потрібно те робити, те, що ми з вами говорили, да, в пріоритетному режимі для будинків, які сидять без тепла. А коли прийде весна, там будуть інші питання, інші проблеми. Потрібно відразу готуватися до нового опалювального сезону, тому що розбиті ТЕЦ в багатьох містах, мільйонниках, і їх відремонтувати чи замінити, значить, чимось іншим часу практично немає. Це потребує величезної інтенсивної роботи. А з приходом дійсно тепла зменшиться енергоспоживання, збільшиться світловий день, запрацюють сонячні панелі, і відповідно ситуація буде пом'якшена, тобто вона не буде така, значить, складна, як зараз.
А стабілізаційні графіки відключень світла з нами надовго?
Ну, дивлячись, в якому районі, да, і в якому місті. У нас же ж не можна все міряти одною міркою. Одне питання там в Ужгороді, там в Мукачево, там, чи в Івано-Франківській, в Івано-Франківську, а інше питання в Слов'янську чи Краматорську, да. Ну, абсолютно різні речі, да. Тобто, чи в Києві, там, на лівому березі, чи значить, в Харкові, в тому районі, де розбили ТЕЦ. Тобто все це, розумієте, диференційовано. Тобто в якихось значить, містах і зараз вже, так сказати, достатньо стабільна ситуація, а в якихось не буде і весною стабільно будуть проблеми, але і вони будуть менше, на мій погляд. Коли ми перейдемо до стабілізаційних відключень, ну, я думаю, що в таких критичних містах, як Київ, там, Дніпро, Харків, Одеса, Значить, деяких інших, я вже не кажу про прифронтових, ну тут про щось говорити дуже важко.
Дякую, пане Володимире. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як забезпечити мешканців теплом за умови виведення з експлуатації ТЕЦ, ну і як швидко ми можемо повернутися до стабілізаційних і навіть до скасування графіків відключення світла. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.